Вітаю, товариство. Е, знайшов я ось таку стару дідову сокиру. Я її вже почистив піскоструменем. Сокира марки О М п'ятдесят два, ще радянського зразка, але дуже така цікава форма. В неї мені сподобалась. Зручна така, уні-, універсальна. Є у нас ось ясенева дровина, ми знайшли з ясеня, да? Частково ми вже її обробили на стругальному верстаті. Ось уже є ескіз нашої рукоятки до сокири. І вирізаємо зараз її звичайними інструментами, ножовка. Ось, ось такого плана намічається до неї ручка. Працюємо, подивимося, що з цього вийде. І ось така ось груба заготовка вийшла для рукоятки нашої сокири. З неї будемо працювати далі. Знімаємо всі ці зазубрини, вирівняємо, ну, побачите. Товариство, використовуючи ось такий нехитрий інструмент, різний, да, навіть отакий от є, бачите, такий використовували, такий ось цікавий рубаночок. Такий рубаночок ось, о, дивіться, який гарний. Нам вдалося зробити ось, ну, майже вже готову ручку, майже ще чистова обробка, трішки підгонка така, з ясеня вона. Ми вже відмітили, де нам потрібно знімати, щоб надягнути са-, безпосередньо топорище, і зараз будемо цим займатися. Ось так, що вам зніму ручку. О, о, ось такого плана має бути у нас сокира. Значить, дивіться, вже сокиру ми приміряли, розпиляли під клин. От зараз будемо облагоражувати, підтесувати, прибирати десь товщину, щоб зручно було тримати в руці. Зараз попробую скинути, покажу вам, що вийшло. Дивіться, от рукоятка така от у нас. Товариство, ось результат моєї роботи. Ручка з ясеня.
Вже її обробили грубою шліфовкою вручну. Далі більш тонке шліфування покриваємо масловоском. Потім вже ставимо клин на сокиру і насолоджуємось роботою. Ось наша сокира вже в зборі. Ми промастили ручку масловоском, розклинили. Тут чуть-чуть підклинили ще одним клинком, тому що там був зазор, така нестандартна форма безпосередньо самої сокири. Ну, от так от, поки сохне. Щілини замазали епоксидним клеєм. Сокирку я вирішив не шліфувати, і так доволі така гарна сіра текстура така після піскоструя залишилась. Тому оце от маємо таку зараз сокиру.